Втратили єдиного сина. Батьки загиблого в Д Т П дочекалися вироку. Ліміт на світло і блокування продажу вугілля. Яка ситуація на Волинській шахті? Затримали волинянина, який переправляв ухилянтів за кордон. У Луцьку влаштували фестиваль спорту для дітей з особливими освітніми потребами. Про головні події доби, що минає, дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Сьогодні на Volyn привезли тіла героїв, які віддали життя, захищаючи країну від окупанта. По обіді до обласного центру Волині прибула місія на щиті. Траурний кортеж доставив тіла загиблих до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Відомо, що серед героїв є солдат Андрій Кінах, житель села Криничне. Також додому на щиті доставлять тіло мешканця Володимира, п'ятдесятиоднорічного майора Олега Митошопа. Завтра відбудеться прощання із загиблими військовослужбовцями. Щирі співчуття рідним і вічна слава героям. Волинянин виготовляв фальшиві документи, за якими його так звані клієнти призовного віку могли би виїхати за кордон. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання вилучили вісімдесят печаток, двадцять три штампи, бланки медичних довідок, гроші. Слідство відомо, що мешканець села Рованці виготовив своєму знайомому фальшивий висновок про непридатність до військової служби, аби той міг виїхати за кордон. Свої послуги оцінив у дві з половиною тисячі доларів. Однак на кордоні підробку помітили правоохоронці. Частину коштів зловмисник отримав наперед, ну а решту під час передачі підробленого висновку медичної комісії. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. Триває слідство.
Як з'ясувалося, чоловік він домовився із своїм товаришем, своїм знайомим, що виготовить йому довідку про непридатність до військової служби. І за допомогою цієї довідки він вже міг би виїхати за кордон до Польщі або до іншої країни. За цю послугу він забажав дві з половиною тисячі доларів, а вже під час отримання чергового траншу його затримали поліцейські. За місцем проживання чоловіка проведено санкціоновані обшуки, вилучено велику кількість печаток, штампів, бланків довідок, гроші та інші речі, які, ну, надалі будуть речовими доказами.
На Волині викрили наркодилера. Збувати амфетамін взявся мешканець Луцького району. Для цього у підвалі дачного будинку обладнав потужну нарколабораторію. сорокарічний чоловік досконало володів знаннями синтезу хімічних речовин і зміг налагодити повний цикл виготовлення амфетаміну. Усі реагенти та обладнання закуповував через мережу інтернет, ну а збував психотропи із рук в руки за готівку і гуртовими партіями. Зі слів поліції, щомісяця наркоділок виготовляв близько трьох кілограмів амфетаміну і отримував понад двісті тисяч гривень прибутку.
Правоохоронці провели обшук за місцем розташування нарколабораторії, де вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, три кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить півмільйона гривень. Нині, за вказаним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Через ракетні удари і, як результат відключення світла, волинським шахтарям двічі доводилося підніматися із копальні драбиною. Окрім того, для шахти номер дев'ять Нововолинська обмежили використання електроенергії, встановили такий собі ліміт. І хоча робота шахтарів і без того нелегка, додаються нові проблеми. І згадані проблеми зі світлом не єдині. Минулого тижня представники Волинської шахти повідомили нашим журналістам, що міністерство заблокувало продаж вугілля напряму на потреби області. Надійшла усна вказівка відгружати вугілля тільки на Д П «Укрвугілля». Ситуація змінилася, коли втрутилися наші журналісти. Тимчасово чи назавжди питання відкрите.
Для діючої шахти номер дев'ять Нововолинська обмежили використання електроенергії. Голова незалежної профспілки згаданої шахти зазначає, що при організації роботи треба вкладатися в заданий ліміт.
З тими, що ракетні удари, вже два рази вилазили по драбинах наверх, це триста п'ятдесят метрів вилазили хлопці з шахти. З, зараз вже обмежили електропостачання на шахту. Тобто або працює головний вентилятор, або працює головний водовідлив, щоб відкачував. Є шістсот кіловат. Вкладаєтесь в межі, ми вас не відключаємо. Якщо не вкладається в межі, тоді автоматом шахту відключають від електроснабження.
Є іще одна проблема, яка нависла. Минулого тижня голова незалежної профспілки шахти номер дев'ять Нововолинська Василь Гура повідомив, що профільне міністерство заблокувало прямий продаж вугілля для потреб Волинської області. Він зазначив, що обласна адміністрація звернулася на шахту, бо хотіла закупити три тисячі тонн вугілля для садочків, шкіл, лікарень. Але вугілля шахта не могла продати через усну вказівку з міністерства. У міністерстві сказали продавати і відгружати вугілля лише на державне підприємство «Укрвугілля». Наші журналісти зателефонували до міністерства, аби запитати, що це за нововведення і чому блокується відгрузка вугілля на потреби області. Але у Міненерго відхрестилися від блокування продажу волинського вугілля.
Усних якихось вказівок ніхто ніколи не дає. Всі вказівки даються в письмовому вигляді.
Нам розповіли, що отримали усну вказівку саме від вас, від начальника департаменту вугільної промисловості. То, власне,
Хай, хай підтвердять це, яким чином ця усна вказівка була надана.
то все-таки шахтарі можуть продавати вугілля на потреби волинських лікарень, шкіл, садочків, чи все-таки не можна? Яка наразі ситуація із продажем?
Керівник підприємства сам вирішує, куди відвантажувати вугілля згідно свого затвердженого статуту. На керівника підприємства покладено цей обов'язок.
Тобто законодавством, це з українське законодавство жодним чином це не забороняє, правильно?
Правильно?
Ми зустрілися з Василем Гурою уже після того, як наші журналісти телефонували у міністерство. Він зазначив, що після розголосу ситуація таки покращилася, але чи надовго?
Проблема за, на даний момент е, стоїть у відгрузці вугілля. Тобто е, міністерство дало вказівку усно відгружати на Д П «Укрвугілля», а яким чином тут на місці блокується? Д П «Волиньвугілля» блокує цю відгрузку. Але після ваших, будемо так сказати, інтерв'ю і розголосу телеканалу «Avers», ну, ситуація зрушила з місця. Чим? Тим, що дали хоча б відгрузити вугілля і розрахуватися з заборгованістю за вересень місяць.
Укрвугілля – це новостворене державне підприємство. З'явилося воно у січні дві тисячі двадцятого року. Цьогоріч держава виділила Укрвугіллю два з половиною мільярда гривень на закупку вугілля. І от, дивлячись на ситуацію, чи не збираються у міністерстві зробити так, щоб споживачі не могли закупляти вугілля напряму у шахт, а робили це лише через Укрвугілля. Василь Гура зазначає, що шахті вигідніше продавати вугілля напряму споживачу, адже у контракті, який запропонувало Укрвугілля для Волинської шахти, йдеться про те, що оплата за надане шахтою вугілля буде проводитися аж Через тридцять днів. Мало того, при продажі держпідприємству вугілля на одній тоні шахта втрачає тисячу гривень.
На складі на даний момент трошки більше, як дві тисячі тонн ще залишилося. Ми його можемо відгрузити і отримати за це кошти. Нам би, якби для шахти, вигідніше тут, а на місці на споживача. Того, що якщо ми на Укрвугілля, воно йде на непотрібне збагачення і там далі розподіляється, це все затрати. І на одній тоні ми десь до тисячі гривень, ну, в нас збитки йдуть. В нас приїжджають споживачі машинами, прямо забирають шахти, ніякого збагачення не потрібно. І саме основне, що наперед платяться гроші. Є проплата вже, побачили в комп'ютері дівчата в розрахунковому, що є проплата, і приїжджає підприємець і одразу забирає вугілля.
Тож наразі на шахті чекають остаточного рішення Міненерго щодо того, як їм працювати. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Волинська область отримує двісті мегаватт потужності електроенергії із трьохсот п'ятдесяти необхідних. Про це сьогодні повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук із посиланням на енергетиків. До того ж, в Укренерго сьогодні поінформували, що у системі енергопостачання України є дефіцит. Наразі він становить тридцять відсотків. У порівнянні із учорашнім днем він збільшився, бо сьогодні зранку відбулися аварійні відключення блоків на декількох електростанціях. До того ж, наразі спостерігається зростання споживання електроенергії через погіршення погодних умов.
Станом на сьогодні, за інформацією Волиньобленерго, відбувається почергове включення споживачів в межах тих лімітів, які е, доведені, і наразі графіки скласти неможливо в зв'язку з тим, що ситуація з лімітами, ситуація з енергопостачанням постійно змінюється.
У Луцькій громаді продовжують працювати над встановленням дизель-генераторів для безперебійної роботи котелень. Луцький міський голова зазначив, що для роботи котелень треба дуже потужні генератори. Наприклад, для котельні на вулиці Карбишева необхідний генератор потужністю в один і два мегавата. Важить такий від семи і до дев'яти тонн. Встановлення подібних генераторів потребує часу.
Є окремі, е, скажімо, користувачі мережі Facebook, які вважають, що це генератор три або п'ять кіловат, його підключаєш до котельні, котельня працює. Насправді це не так. Зокрема, на котельню на вулиці Карбишева необхідно дизель-генератор потужністю один і два мегаватта, тобто це тисяча двісті кіловат, або два менших дизель-генератора, які по потужності разом будуть складати ці один і два мегаватта. Займає такий генератор місце, яке дорівнює місцю середньостатистичного житлового будинку приватного, важить від семи до дев'яти тонн, в залежності від того, який виробник, і споживає близько шести тисяч літрів пального на добу. А, окрім того, до цього дизель-генератора необхідно велика кількість обладнання для того, щоб його підключити, щоб він не вийшов з ладу, не згорів при підключенні до такої потужної котельні. Однак ми працюємо, в грудні вже дуже багато дизель-генераторів, таких потужних, буде встановлено на нашій котельні.
Батьки, котрі у страшній автотрощі втратили єдиного сина, нарешті дочекалися вироку Феміди. Вони переконані, справу зумисне затягували, бо ж обвинувачений раз за разом знаходив причини, аби відкладати засідання і не приходити до суду. Через три роки судді Волинського апеляційного суду оголосили вирок.
Страшна автотроща сталася три роки тому біля села Забороль Луцького району. двадцятирічний Олександр Соколов їхав на роботу, а йому в лобову вискочила інша автівка. За кермом був Віталій Потарась, віз свою сім'ю. Сам Олександр Соколов невдовзі помер у лікарні. Зараз Віталію Потарасю мають оголосити вирок, але ні самого обвинуваченого, ні його адвоката у суді вже вкотре нема. Прийшла мама загиблого Сашка.
Коли був слідчий експеримент, наш адвокат до нього підходив і казав, каже, підійдіть з мамою, поговоріть. Він сказав, мені нема що з нею говорити. І він не, він не визнав. Він навіть на суді, йому суддя намікав, коли він, він це просив так, не дайте мені стільки років, не дайте мені стільки років. Суддя йому три рази казав, ви більш нічого не хочете сказати, ви більш нічого не хочете сказати. Він, ну, нібито догадався і каже, я хотів поговорити з панією Марією, але вона зі мною не схотіла.
Підтримати маму загиблого юнака прийшли і його друзі.
Прийшли, щоб е, підтримати його маму, щоб е, суд дав е, справедливий вирок. Е, був добрим, позитивним, хорошим, надійним хлопцем. Е, не хватає, дуже сильно не хватає.
Сашу, пам'ятаєш те, як воно було, і ту аварію, і все, бо ж ну, я був на момент аварії. Та й... І от так як ну, до батьків ставлення так само і в тому суді, і так вони на, на суд навіть не приходять, як то Все воно так має бути. І хто йому і нічого не буде.
Віталій Потарась у суді першої інстанції розповідав, нібито по його смузі їхав зустрічний легковик. Мовляв, тому Потарась і звернув вліво та зіткнувся з машиною Олександра Соколова. Невідому автівку знайти не вдалося. Та й чи була вона? Колегія суддів апеляційного суду доходить висновку. Віталій Потарась міг уникнути смертельного зіткнення.
Водій автомобіля Toyota Auris Потарась шляхом застосування екстреного гальмування міг зупинити автомобіль, автомобіль, не доїжджаючи до місця зіткнення транспортних засобів як при русі з фактичною швидкістю, так і при допустимій швидкості руху. При наданих слідством вихідних даних водій автомобіля Toyota Auris Потарась мав технічну можливість запобігти зіткненню з автомобілем Toyota Avensis під керуванням Соколова.
Віталія Потарася засуджують до чотирьох з половиною років ув'язнення. Мама і друзі загиблого Сашка переконані, це мало.
І пройшло три роки, йому дали тільки чотири і шість. І то, чи йому дадуть, чи його. Що можуть вони придумати, що хочеш. Вже всіх лікарнях, які могли, вони там побули. Ну, в нашій державі гроші все роблять, видно.
Я думаю, що це дали мало. За вбивство дитини, та взагалі вбивство людини, це чотири з половиною роки, це дуже мало. За крадіжку дають вісім років, а це за вбивство. Я хочу, щоб хоча б він і тих чотири з половиною роки отсидів, бо в нашій державі все можливо, а ще теперішній час, війна, може він і, як то кажуть, стати на лижі. І він навіть може і не отсидіти своє. То я думаю, ну, будемо слідкувати.
Зауважимо, що прокурор наполягав на більшому терміні ув'язнення – шість років. Сам Потарась хотів уникнути такого покарання. Втім, апеляційний суд залишив у силі вирок першої інстанції. Олена Лещук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Жорстоко убив подружжя волинських підприємців і тепер сидітиме за ґратами. За страшний злочин жителя Київщини засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Таку інформацію повідомляє Київська обласна прокуратура. Трагедія сталася цьогоріч у січні у місті Васильків. Подружжя волинських підприємців привезло дерев'яні дошки у цех із виготовлення меблів. Далі між ними і засудженим виникла сварка через несвоєчасний розрахунок за попереднє замовлення. Слово за слово і сталося убивство.
У ході суперечки засуджений схопив молоток і вдарив ним по голові опонента. Після цього він взяв ніж та завдав ще декілька ударів в область тулуба потерпілого, який від отриманих травм помер. Далі засуджений вийшов на вулицю, підійшов до автомобіля підприємців, відкрив передні пасажирські двері та завдав сім колото-різаних ран дружині вбитого, яка вийшла перечекати сварку поза межами приміщення. Після цього чоловік переніс тіло вбитого до автомобіля та перегнав транспортний засіб з тілами на іншу вулицю населеного пункту, де його залишив.
Батьки живуть на окупованій Донеччині, а син служить у Збройних силах України. Служить у Володимирі, а ось їхати на звільнені території підсилити українську армію не хоче. Мовляв, у нього не той морально-психологічний стан і здоров'я.
Його судять за відмову від виконання законних вимог командира, а його самого у суді нема. Професійного військового мали відрядити на звільнені території, посилити екіпаж зенітно-ракетного комплексу. І хоча військовий ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року учасник бойових дій, на п'ять років підписав контракт, їхати не захотів. Так би мовити, як йому воювати, коли батьки вісім років живуть на окупованих територіях.
Відмовляюсь від виконання завдання у зв'язку із морально-психологічним станом і небажанням проходити військову службу. Це пов'язую із накопиченням проблем з дві тисячі чотирнадцятого року на основі скрутного становища вдома, на окупованій території і низьким моральним станом батьків через активні бойові дії по даний час. Я не маю змоги вирішити сімейні проблеми і допомогти батькам. В результаті бесіди особа один не йшов на вирішення ситуації, а навпаки провокував конфлікт з фразою «Захищайте самі свою Україну, просто звільніть мене і все». Від ознайомлення з аркушем доведення статей Кримінального та адміністративних кодексів відмовився.
І хоча суд першої інстанції визнав військового винним, провадження закрили, бо закінчились строки накладення штрафу. Втім, адвокат військового подав апеляцію, аби взагалі зняти вину. Мовляв, на той момент наказу про відрядження ще не було.
В залі суду з'явилися представники командування, і суд вирішив їх допитати. І при допиті е, виконуючого обов'язки командира дивізіону В Ч А двадцять вісім дев'яносто два з Кремінського було з'ясовано, що фактично ніякого письмового наказу про відрядження Волбаєнка другого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року не існувало. Він сам в судовому засіданні пояснив, що був намір. Вони ознайомили Волбаєнка з наміром направити його відрядження. А сам наказ був виданий третього нуль другого.
А от протокол про адмінправопорушення, каже адвокат, склали днем раніше.
Протокол вже складений другого нуль сьомого двадцять другого року. Тобто в той час самого наказу не було. Ти не мог відмовитися від виконання наказу, якого фактично не існувало.
І хоча за відмову від виконання завдання військовий відбувся лише адмінкою, хто зна, наступного разу ним може зацікавитись і Державне бюро розслідувань. Суддя апеляційного суду постанову про вину військового залишив у силі.
Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення. Постанову Володимир-Волинського міського суду від двадцять шостого жовтня двадцять другого року щодо Лобоєнка Віталія Андрійовича залишити без змін. Постанова остаточно не оскаржується. Засідання закінчено. До побачення.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Напередодні Міжнародного дня людей із інвалідністю у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі влаштували фестиваль спорту, аби залучити діток із особливими освітніми потребами та інвалідністю до цікавих спортивних занять. Доповнили свято гарні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». На спортивному заході побувала Ольга Яцюк.
Ти зможеш, якщо зміг я. Під таким гаслом організували спортивне свято для дітей п'ятих-шостих класів Луцького навчально-реабілітаційного центру. З великим завзяттям команди змагались у різних спортивних естафетах, демонструючи спритність, кмітливість, точність. Звісно, не завжди вдавалось, проте усі старались гарно виконувати завдання, аби швидше передати естафету. У спортивному залі вирувала радісна атмосфера, де кожен один одного підтримував. Сьогодні брали участь в такій цікавій спортивній естафеті. Що сподобалось і чи було цікаво?
Було цікаво. Мені було складно м'яча відібрати.
Дуже старались і хотіли перемагати. Це було таке свято.
Дуже сподобалось, особливо хлопцям, змагання з футболу. Зізнаються, що у школі часто проводять футбольні матчі. Чимало естафет було. Що більше сподобалось?
Футбол, звісно.
Хуболати.
Ну, да.
Футбол найбільше сподобалось.
Да.
Було пару команд, і ми всі чередувалися і грали.
І хто виграв? Чи дружба перемогла?
Дружба, мабуть.
Команда, бо дівчата, вони нам допомагали.
Помагали.
Да.
Сьогодні дуже грали добре в футбол. Е, у нас були такі естафети класні. Е, дякуємо за таке проведення.
Такі спортивні заходи уже декілька років поспіль організовує тут Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», аби якнайбільше залучити дітей до регулярних занять фізичною культурою.
Ми вже вкотре рік поспіль традиційно в листопаді місяці або на початку грудня з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який ми відзначаємо третього грудня, проводимо з вихованцями навчально-реабілітаційного центру Луцької міської ради такі веселі старти. Та я тішуся завжди, коли бачу, як ці дітки, з яким вони азартом, з яким захопленням і бажанням вони займаються фізичною культурою і спортом. Вони прагнуть дуже до великих досягнень, вони викладаються на повну. І дякуємо фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», які завжди підтримують наші заходи, і голові правління Катерині Шкльоді за те, що надала подарунки кожному учаснику сьогоднішнього спортивного фестивалю.
Цього разу у спортивних естафетах та футболі перемогла дружба, адже усі старались і хотіли виграти. Тому кожна дитина отримала подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дякуючи Збройним силам України, сьогодні нам вдалося провести спортивне свято, свято для наших особливих діток, діток сонячних, привітних, але тих, які потребують більше уваги і більше нашої турботи. І дуже приємно було і подарувати дітям подарунків на згадку про те, що вони це свято мали, і для мотивації, щоб вони надалі займалися спортом, для того, аби вони надалі розвивалися і ставали сильнішими.
Такі спортивні заходи дають можливість проявити себе діткам з особливими освітніми потребами, згуртовують і роблять їх щасливими. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Наша інформаційна команда бажає усім і кожному незламності духу і віри, що гуртом усі терни здолаємо. Шануймося.
Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» регулярно поповнюється технікою для безперебійного постачання тепла в наші домівки.
На звернення Луцької міської ради ось агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді надало нам екскаватор-навантажувач джі сі бі, який нам конче необхідний безпосередньо для проведення земляних робіт на ремонтних роботах на наших теплових мережах. Ми вже маємо в експлуатації два таких трактори, які були куплені також за підтримки Луцької міської ради, за фінансування з бюджету Луцької міської ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це перше, що надійшло з цієї когорти того, що зап-, того, що попросило місто в ю ес ей ай ді. Ось, ну, сподіваємося, ми будемо мати і інше обладнання, і генератори там, і таке інше. Ось. Крім того, також в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році за підтримки Луцької міської ради були придбані два, два автомобілі Volkswagen Crafter, які зараз ми вже три роки експлуатуємо, показали себе дуже добре в роботі. Ось, тому в цьому році за кошти інвестиці-, інвестиційної програми підприємства придбали три автомобіля Volkswagen Crafter вантажних, які прийдуть на заміну стареньким газонам.
Ці автівки мають витрату пального близько десяти літрів на сто кілометрів, що в рази зменшить навантаження на бюджет підприємства і, відповідно, платників податків.
Не дивлячись на такий непростий час, який ми сьогодні маємо, продовжуємо оновлювати техніку, тому що від того, наскільки в нас буде якісна техніка, від того, наскільки справному стані вона буде, буде залежати те, наскільки швидко будуть усуватися різноманітні несправності, пориви, аварійні ситуації. І ми бачимо, що цього року при запуску опалювального сезону ті роботи, які були пророблені влітку, та кількість бригад, яка була підготовлена до усунення поривів, дозволили опалювальний сезон запустити набагато менш болісно і набагато менш проблемно, ніж був запущений попередній опалювальний сезон.
тридцятого листопада в Україні синоптики обіцяють хмарну, переважно без опадів погоду. Температурний максимум п'ять-сім тепла на півдні країни.
На заході хмарно, температура повітря вночі від двох морозу до одного тепла, удень один-сім вище нуля. На сході хмари, трохи сонця на Луганщині. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до нуля, удень два-чотири тепла. У північних областях похмуро, температура повітря вночі від трьох морозу до двох морозу, удень повітря прогріється від одного тепла до нуля. На півдні країни хмарно із проясненнями, температура повітря вночі один-чотири тепла, удень п'ять-дев'ять градусів вище нуля. У центральному регіоні хмарна погода, температура повітря нічної пори від двох морозу до нуля, удень повітря прогріється від одного до трьох градусів тепла.